Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись ароматами, які по моєму особистому досвіду носять американські жінки. Всі ці аромати або я на комусь чула, або про них багато говорять, або принаймні знають. І деякі з них я навіть знаю, що носять мої колеги. Я проживаю в Америці вже майже 9 років, тому в мене є вже деякий досвід того, що люблять носити тут і до чого в американок тягнеться рука. Наприклад, я знаю, що аромати, які надають перевагу тут, це переважно аромати солодкі, сильні і дуже сіяжні. А американки надають перевагу більш насиченим ароматам, більш гучним ароматам, тому що це те, що подобається більше їм. Тому переважна більшість ароматів, які я покажу в цій підбірці, будуть саме такими. Перший аромат сьогодні мій аромат дня. І цей аромат в мене ніколи не буде у флаконі, але коли в мене є можливість отримати пробники і час від часу ним понасолоджуватись, я це роблю. І говорю я про Good Girl Carolina Herrera. Цей аромат в Америці дуже люблять, це один з топ-селерів серед американських жінок, і я розумію чому. Сьогодні це мій аромат дня, тому що я відправляюсь на більш гучний вечір. <laughs> Можна навіть назвати це вечіркою, наскільки 30-річні можуть проводити вечірки. <laughs> І сьогодні я нанесла цей аромат собі на зап'ясток. І розумію, чому він так всім подобається. В ньому є все, що подобається американським жінкам. Це насиченість, це деяка сексуальність, це гучність, це помітність, коли ти заходиш в кімнату. Особисто для мене це не денний аромат, але тут його носять вдень. Я його виношу в люди лише ближче під вечір, так як я це зроблю сьогодні. І скажу, що кожен раз, коли я його на себе надягаю, я отримую один комплімент, рівно один, і це завжди від чоловічої статі. Тому я хотіла цей момент оголосити, і я не скажу, що я можу в The Good Girl, як він називається? Good Girl, просто без The, назвати якісь конкретні ноти. Він просто він. <laughs> І якщо ви знаєте цей аромат, ви розумієте, про що я говорю. Наступний аромат буде більш класичним. Це аромат, який, я знаю, тут популярний серед більш молодих дівчат. Це буде Coco Mademoiselle. Це аромат популярний не лише в Америці, це аромат популярний всюди. Це, знову ж таки, один з топ-селерів тут. І я навіть знаю когось на роботі, моя колега носить цей аромат як її повсякденний аромат. Не дивно, що він всім подобається. Це аромат енергійний, це аромат дівчачий, він піднімає настрій, він надає просто хорошого, якогось припіднятого, позитивного підходу до життя. Принаймні тимчасового, поки цей аромат на вас є. І моя колега конкретно, яка носить цей аромат, саме така людина. Вона дуже позитивна, дуже енергійна, на ній весь час є посмішка, вона по знаку зодіаку Лев, якщо це вам про щось говорить. Це не мій аромат, але я розумію, чому він являється топ-селером в Америці. І другий аромат також від Chanel – це Chanel Chance. Chanel Chance в мене вже є, тому що я просто обожнюю цей аромат. Це, мабуть, один з моїх топ-3 ароматів мого я. Цей аромат в мене порівняно недовго. І я цей тиждень його дуже активно носила не лише для того, щоб розповісти в цьому відео, але також тому, що його легко носити. Це повсякденний Шанель, як на мене. У мене, до речі, версія туалетна, ні, не туалетна вода, Eau de Parfum. Це один з тих ароматів Шанель, які відносяться до більш унісексових, як на мене. Мені в ньому дуже подобається його перечність, але разом з цим він все рівно жіночний. Я не знаю, як таке можливе. Він не для всіх. Я бачу, як багато віднесли б його більш в унісексову категорію ароматів. Для мене ж він просто дорослий, класичний, елегантний і одночасно насичено нетошнотворний. Через це я люблю його носити в повсякденній <laughs> атмосфері. І я, до речі, отримувала вже на нього компліменти, тому що він з тих ароматів, які сподобаються багатьом, але також він не буде занадто мас-маркетовським. Він не буде з тих ароматів, які подобаються, але це може бути один з 15 варіантів, які схожі між собою. Це не він. Я дуже задоволена, що його спробувала. Хочу спробувати туалетну воду також через ноту ананасу, але <laughs> в цьому відео не про це, в цьому відео про те, що люблять носити в Америці. В Америці дуже люблять Lancôme La Vie Est Belle. Я це помічала неодноразово, я навіть колись перепродала повнорозмірний флакон La Vie Est Belle, тому що я не використовувала його, і мені такого варіанту більше, ніж достатньо. La Vie est Belle подобається всім через те, що він гучний, солодкий і помітний. Але одночасно він також м'який і якось правильно зроблений. Я знаю, зараз дещо модно його хейтити, але в Америці його носить кожна, напевно, друга, тому що це не лише аромат, про який я весь час чую, про який говорять, про який знають, але також аромати, які я чую на людях. Одного разу я йшла по вулиці, і чоловік мій відзначив, що з жінки пахло La Vie est Belle в шлейфі. Вона пройшла, напевно, метрів 4, Від нас, і ми впізнали цей аромат, і він сказав, що це дуже помітний аромат і дуже впізнаваний аромат. І це правда, але я не бачу, що в цьому поганого. Якщо мені подобається аромат, я буду його носити, популярний він чи ні. І ще один з таких солодких, насичених ароматів — це, як він називається, Cheirosa Brazilian Crush від Sol de Janeiro. Це в мене мініатюрка тут, це солодка, карамелізована, солонувата, горіхова краса. Це дуже хороший аромат. Мені він особисто проїдається досить швидко, тому що він настільки насичений, присутній, але коли ви його наносите, ви насправді не зможете ним надихатися. Я знаю, тут також дуже багато люблять засоби по догляду від цього бренду. В мене навіть в подруги є крем, вона весь час ним користується, вона надає перевагу більше крему, ніж спрею, але якщо ви хочете створити такий приємний, солодкий, карамельний вайб з фісташками, <laughs> це він. Це на 100% він. Аромат, якого в мене немає, але в мене було багато пробників, я зносила їх в минулому і завжди з задоволенням їх зношувала, просто в мене немає необхідності мати цілий флакон. Це Viktor & Rolf Flower Bomb. Мені здається, це нікого не здивувало, це вже така дещо класика. Це аромат солодкий, але він не тошнотворний, він дуже жіночний, він дуже дівчачий. Щось в ньому є таке манке, як на мене. Його постійно хочеться вдихати, він викликає якусь легку залежність. Я думала, що мені цей аромат не зайде, так як він мені заходив кожен раз, коли я його використовувала, і на мені він, до речі, пах менш солодко. Видно, на моїй шкірі він якось по-іншому розкривається, тому що, знову ж таки, одна з моїх подруг носить цей аромат як її повсякденний аромат, аромат її парфумерного я. І коли я його надягла, вона його на мені не впізнала. Flower Bomb – це солодкі, насичені квіти, він сподобається всім, він підійде під все, на все, і він також дуже романтичний, як на мене. Ще один солодкий аромат, як я сказала на початку цього відео, тут переважно будуть солодкі аромати, тому що це саме те, що я помічаю на американках. Це Ariana Grande Cloud. Куди ж нам без Cloud? <laughs> Він тут дуже популярний. І не тільки серед молодих дівчат, а серед старших жінок, серед дівчат <laughs> більш похилого віку. Тому що він підходить всім і він бюджетний. Він дуже добре виконаний як на бюджетну вартість, яку він за себе просить. Його легко тут дістати, він продається абсолютно всюди. І я знаю, що його навіть купують в дуже великих упаковках в 100 мл, щоб використовувати на кожен день. Він Підійде тим, кому подобається кокосовий, солодкий мускус. По-моєму, там ще є солодка вата, щось таке. Він приємний, знову ж таки, дівчачий, і він підійде під любий настрій. Він підніме настрій і додасть такої теж дещо грайливості. Я не буду порівнювати його з Бакарат. Це відео не про те, і я не знаю, якщо чесно, як звучить Бакарат. Я не шукаю ніяких аналогів нічому. Він має право існувати сам по собі. Як аромат, який заслужив <laughs> своє місце на полиці парфумерних магазинів. Аромат, про який в мене вже зав'яли, мабуть, вуха про те, <laughs> наскільки його тут люблять і носять. Це аромат від Kayali Vanilla 28. Це аромат, про який знають всі, чули всі. Його дуже люблять за те, що він солодкий, насичений, дещо, можливо, навіть алкогольний я чула. Я слухала його лише в магазині, тому я не можу нічого сказати про своє враження від цього аромату. В мене досить ванільних ароматів в колекції, щоб не задивлятись на цей аромат, але я розумію, чого всі люблять. Він солодкий, він приємний, він більше мені йде в сторону солодких гурманських, випічкових ароматів, але також в ньому є якесь ось це цукрове дно. Там, по-моєму, є коричневий цукор, і коричневий цукор дає йому більш таку глибину. Тому, можливо, я б хотіла мати в своїй колекції мініатюрку, але мені точно не потрібен повнорозмірний флакон. Я також знаю, що його люблять змішувати з іншими ароматами, чим я особисто не дуже займаюсь, тому це не дуже мій формат, але це точно топ-селер від Kayali в Америці. Останній аромат, який я покажу вам в цій підбірці, це Dolce & Gabbana Devotion. Це, мабуть, саме останній такий гучний аромат, який пройшовся по американкам, <laughs> і по мені також. Тому що я отримала цей флакон в подарунок, але я його хотіла. Я пробувала його спочатку в магазині. Він просто феноменальний на те, що він є дизайнерським ароматом. От вже колір цього парфуму відтіняє те, яким він є. Він солодкий, він насичений, він дуже гурманський, він дуже приємний, але він алкогольний і лимонний. І це йому додає цієї такої глибини і якоїсь, знову ж таки, залежності. З'являється деяка залежність його весь час вдихати. Особливо, коли цей аромат розігрівається на шкірі. Один раз я його надягла в спортзал, і коли розігріла шкіра під час занять спортом, цей аромат просто мене як ніби обняв величезним коконом, і я просто насолоджувалася ними, і навіть мені зробили комплімент в спортзалі, що від мене приємно пахне. І я нанесла його дуже небагато. Цього аромату не потрібно багато, тому я розділяю фанатизм цього аромату з американками. Як бачите, я розділяю досить багато ароматів. Я думаю, життя тут на мене вплинуло однозначно, в плані тому, що Я раніше взагалі не любила солодкі аромати, я їх не признавала. Я не ношу Devotion дуже часто, але коли його ношу, я отримую від нього справжнє задоволення. І, до речі, фланкер Devotion Intense пройшов повз американок. Він, в принципі, пройшов повз мене також через те, що щось в ньому мені не вистачало. І я не бачу, щоб він був популярний серед жінок тут. Але Devotion оригінальний тут дуже популярний, і його люблять також купувати у великих флаконах. Ось таким ароматам надають тут перевагу. І, в принципі, звичайно, це таке загальне відео про те, що тут носять. Тут носять набагато більше, тому що тут дуже багато різноманітних культур і народів, і індивідуальностей. Але що тут не носять взагалі, я помітила, це туалетні води. Тут вони абсолютно не популярні, тут ніхто не купує туалетні води, їх не любить, їх тут вважають занадто легкими і взагалі для чого вони потрібні, якщо вони не тримаються. Хоча я знаю, наприклад, в Європі туалетним водам надають більше перевагу, ніж парфумерним, саме за ті самі риси. Пишіть в коментарях знизу, що думаєте про цю підбірку, які ви помічали парфуми на американках, якщо ви також тут проживаєте чи подорожуєте сюди по якимось справам. Ну, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.